Так, всім привіт, слава Україні. Значить, по цим всім газулькам таке відео зніму. Е, те, що знаю, те, що попадалось мені. Е, два варіанти цих механізмів мені попадалися. А це такий і якось на тракторі в мене ось такий із пружиною. Холост, холостий ход і пружина, щоб глушити. Е, по такому, от дивіться, виконання якби заводське, такий рычажок під руку, під пальці видно. Тобто, це де, смотря, дивлячись, де, де цей двигун там, куди ставився, там, чи, чи віброплита, там, чи генератор, чи, чи що там, чи мультикар, чи, чи компресор, то були різні ці всі приводи, я так розумію. Е, в цій, наприклад, тут нема такої от, може десь вона знята, чи, чи хтось зняв, ну тут не було такої конкретної регулювання от холостого хода. Ну, іменно, щоб упор був. А якщо менше, то щоб глушить. Або він глушився декомпресором. Хоча, хто знає. Можна, в принципі. Ну, ось під таку конструкцію, в кого попалися такий рычажочок маленький, то краще було б робити. Е, я ось якось покажу, буду в кума, е, із ручним газом. Е, і педалька є, і ручний газ. І ручним газом собі виставив холостий ход, а газулькою додаєш більше-менше. Треба залишити ручним газом торк назад. Він заглух. Оце мені сподобалось даже краще, ніж у мене він зробив. Покажу якось. Так, ось тут є, бачимо, виход, наче під тросик під ПУДН. Але ну, тросик це, це не то. Відчуття от газувати ні, абсолютно не то. Тяга є тяга, то відчувається все. Сюди ось пружинка ставиться, я ось показав, там є отвір такий на углу скоса. Пружинка ставиться і все воно щоб працювало. Тільки через тягу. Так. Регулювати, то це просто от, регулювати холостий ход. Якщо там, якщо там даже сюди щось придумати, якийсь упорчик з пружиною, до пружини холостий ход, тобто або пружинку скручувати, викручувати, або оцей хомутик прокручувати. Зараз я ось покажу. Значить, Ось цей шток. Якщо крутить його, якщо крутить його проти часової стрілки, так сюди, це газ додається. Плюс. Якщо за часовою стрілкою, то заглохне. Був випадок, коли один випадок, людина, людина телефонує, каже, все нормально, але не можемо завести. Це що ж це таке? Виявляється, вони газували, ну, зробили привод газульки не в ту сторону. І вони наче як думають, що газ додають, а він, а він глохне, а він глушиться. <laughs> Це таке було, потім вже роздуплилися, що не в ту сторону. Так що проти часової стрілки це плюс. Обороти додаються. Так. Дальше. У мене якось тут система ця геть інша. Хомутик теж ось ключ невдобно, да, геть незручно. Але якось таки вмудряюся сюди ключиком залізти, открутить там на один оберт і, і підрегулювати цей хомутик. Так. Так само в ту ж сторону проти часової стрілки газ додається. Там собі ось меточку ставлю. І відносно неї викруткою на ходу прям, якби двигун працює, і викрутку вставляю, регулюю. А, а хомутиком уже там піджимаю, коли там виставив нормальне, нормальні обороти. Тут, да, геть друга конструкція. Це болт регулював, наче як кінець. Він тут або короткий, він такий, такий тут і був, або він тут не треба. Оце ось холостий ход. Якщо менше, то ось тут пружина знаходиться, і вона це вже глушиться. А до цього упора це холостий ход. Ось. Так додаються обороти. Тут ось цю, цю пластину я прикрутив. Видно ось на, на, на двох болтиках. Щоб такий наче рычажок був довший. Сюди.
Так, ця конструкція краще. Можливо, вона ставилася там на, ой, на модифікаціях там. Та я замічав, і на генераторах, і на компресорах вона ставилася. Ну, от, їм то було видніше, де що ставить. Тут же ж привод був взагалі, е, ця газулька, тяга йшла. Отам воно болт у мене, заглушка. Оце тудою через все охолодження йшла, йшла тяга. І, і там за, за двигуном така стояла, наче як ручечка із такими секціями, наче як положеннями. І ото тр-тр, така наче трещоточка. І ото додаєш, скільки там треба оборотів. Це так воно було. Так. Можна зробити по-іншому. Так що, в принципі, просто регулюється. Е, далі. Отакі ось такі ось конструкції, механізми двох видів є. Ось квадрат. Так. Це основна маса, що попадалася. І один варіант я замітив шліци. Мелкі такі мелкі шліци. І шліци в шліци вставлялися. Це такий варіант попався мені. Ну, із старіших моделей. Ці із новіших моделей. Хоча і там, і там воно. Оце такі справи. Так. Без, без рук тут не обійтися. Треба доробити під себе. Ну, взагалі-то рекомендую от тягою провести. Тягою, да, рычажок тут трошки удлінить. Ось тако сюди, щоб був сантиметрів шість-сім. І тягою провести. І ручним газом вже регулювати цей холостий ход. Тому що, тому що якби, на холодну він проситься більше, більше обертів дати, а потім, потім як прогріється, обороти підвищуються. Оцей, оцей момент. І щоб педальку газа не, не тримати, наприклад, отрегулювали газ оберти холостого ходу на гарячу, а на холодну він глохне на цьому положенні холостого ходу.
Треба педальку тримати. От, от незручно це в мене так і трошки незручно. А дав на холостому ходу більше оберти, то тоді він на гарячу, на теплу е, колотить більше. Ну, от такий момент. А коли рычажок ручного газа, все, це все перекривається, чітко регулюється. От такі рекомендації. Все тоді вперед.